Мені вже стало все зрозуміло давно, що Українська православна церква Московського патріархату не є українською. Вона виконує всі прикази Москви. Мені казали, не співай «Червона калина», не кажи «Слава Україні», ну, те не роби, те не роби, те не роби, це не вітається. І ну, мене хаяли, мене, скажімо так, поплюжили і насміхалися давно. Війна почалася в 14-му, так, а повномасштабне вже в 22-му. Я перейшов у 24-му. Як блаженнішому Епіфанію сказав, кажу, це запізно, кажу, запізно дійшов до цього рішення і до цього вибору. А блаженніший Епіфаній каже, ніколи не пізно, ніколи не пізно, так посміялися, ми, ну, так усміхнувся, ну, так, дав зрозуміти, що все добре, що ніколи не пізно. Може закрастися у вашому запитанні, і коли я відповідаю, чи може закрастися ще така думка, що, наприклад, якась вигода була у мене. Ну, мені там писали, що ти продався, що ти Іуда, що ти за гроші продався, ну, що ти за гроші прийшов. Тут це духовне служіння – це не про гроші. У нас немає зарплати, і в Православній церкві України немає зарплати, є добровільні пожертви. І я буду мати парафію свою, буду служити. Я на пожертві як жив раніше, так і буду продовжувати жити. І я не стану на якусь там, Бог знає, яку велику зарплату, що я, типу, заради якоїсь вигоди перейшов в Православну церкву України. Я зрозумів, що на Буковині важко Православній церкві України, що є великий, великий є тиск від УПЦ МП. І я вирішив долучитися до того, щоб допомогти. Але я хотів це робити не спіша, я до цього готувався. Якщо продивитися мої сторінки в Фейсбуці, в Тіктоці, то я завжди казав: слава Богу Святому, слава Ісусу Христу, слава Україні, героям слава, слава, честь та похвала всім захисникам та захисницям нашим. Тобто я себе вже давно готовив до того, щоб долучитися до Української помісної православної церкви. Тому що можна перейти фізично, але духовно, морально залишатися там. Я давно вже перейшов морально, ментально я перейшов і мав спілкування, і не казав, от я не казав там, допустим, розкольники, там неблагодатні, там, ну, ті, я ніколи не ретранслював руський мир. Ніде не можна знайти у мене на соціальних сторінках, типу якоїсь провокації, що я говорив щось погане на ПЦУ, а зараз я такий красивий, перейшов сюди і вже починаю лити там грязь на УПЦ МП. Ні. Тобто мене не любили в УПЦ МП. Мене не любили, вони бачили, Я ще, будучи в УПЦ МП, служив на українській мові. Я старався, я підготовлявся, я до того йшов, довгий шлях пройшов, щоб долучитися до Української помісної православної церкви. Можливо, в мене були якісь надії, що блаженніший Онуфрій, очільник УПЦ МП, осудить жорстко Кирила, Путіна, цю війну, якось буде і доєднається. Я свідомо давно готувався до того, щоб приєднатися до тої церкви, яка не благословить війну, яка не має ніяких зв'язків з агресором і вбивцею. Тому що патріарх Кирил, ми знаємо, він освячує, благословляє. Коли мене питають, яка різниця між УПЦ чи УПЦ МП і ПЦУ, то я скажу, що різниця в тому, що Православна церква України має томос, грамоту від Константинопольського патріархата Варфоломія. УПЦ МП, де юре вони просто УПЦ, но де-факто вони УПЦ МП, РПЦ в Україні, як завгодно, но факт, що це є філія РПЦ. Вони мають грамоту з 90-го року від Московського патріархату. Це є крило, це є філія РПЦ в Україні. На Буковині УПЦ МП вони духовно і морально з Москвою. І я знаю панотців, які їздили там, золоте коло там, і по Москві, і там приїжджали, там так хорошо, там так моляться, русские такі хороші, вони так моляться за українців. А я кажу, окей, а що українці, ми не молимося за себе, да? На проповідях виходили і казали, що на українській мові зась молитися, не можна молитися, що це гріх, що ми тільки спасемося, Україна, Росія, Білорусь, Святая Русь, тільки в ній спасіння. Ну, ці наративи були десятками років, всю незалежність, вже не говоримо до незалежності, так? І зараз так склалося, що вже після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, після 24 лютого 2022 року, коли на щиті привозили воїнів, то були певні провокації, певні проблеми на Буковині, що не заносили тіла воїнів в церкву. Я вже більше 2 роки на Фейсбуці, як священник Української православної церкви від Московського патріархату, я вів прямі трансляції по проханню рідних, і я це не піарився, я це свідомо знав, що це треба показати, наскільки ми поважаємо, зустрічаємо і проводжуємо останню дорогу, і вічна пам'ять, вічний покій героїв. Скажімо так, є багато священників в УПЦ МП, і патріоти, і гідні люди, але вони просто банально бояться заборони, бо їх просто Московія так тримає, що ти дав присягу, тобі не можна виходити з Московського патріархату. Тому от ці наративи Банальні, але вони бачимо, що вони діють. І я завжди кажу в Тіктоці, в Фейсбуці, що Московія ніколи нас не відпустить. Вони нас гатять, вони нас вбивають ракетами. Ну, і ми дивимося на туди, яке це православ'я, яка це духовність. Якщо священники благословляють цих терористів, цих вбивств. І коли, от зараз ви бачили, дві жінки підійшли, моляться за своїх синів, бо зараз мобілізація далі йде, тому що у нас війна продовжується, ми про це не забуваємо і ми молимося, але допоки це буде. І в нас в Україні є УПЦ МП, яке чітко тримається руського миру. І їх навіть війна не міняє. І допоки не буде воля влади, щоб чітко на законодавчому рівні це зробити, то ми самі по собі дійсно слабі. Я коли в лютому мав діалог як УПЦ МП з священником отцем Романом Грищуком, він Православна церква України також, як і я. І я поговорив, на другий день все. Вони все помінялося. Мені подзвонили, сказали, в тебе закриті всі двері, куди ти раніше ходив. То все, мені вже перекрили воздух повністю. До мене кардинально помінялося відношення. Я тільки просто поспілкувався, я ні з ким не служив, я нікуди не переходив. На рахунок переходів, на рахунок там деяких провокацій на парафії, якщо там трошки хтось щось там ламав, і там про болгарки, оце мене це про болгарки. То я скажу, що Православна церква України – це не про болгарки, це не про ломи, це про любов. Просто поясню, є багато проросійських блогерів, які там щось виріжуть, щось там запишуть і зроблять компромат. Це є провокація, це є картинка із Буковини для Кремля, для московської пропаганди. І вони не розуміють, наскільки вони шкоду приносять захисникам і всій Україні, коли показують отаку картинку, вирізавши все. Вони не покажуть там, як 2 години, як минулого вчора голосували там. Вони показали там 15 секунд, 30 секунд, рілси ці, нарізки, я знаю, як це працює. З владикою часто служу, і тут в соборі 2 рази служив, і з владикою Блаженнішим служив, і в отця Романа в Глибоці служив. У нас таке стереотипи такі, що попи, типу, все за гроші, типу, все там таца, там, типу, ну, ціна, ціна, ціна на все. Наприклад, я ще не знаю, де мені владика благословить бути на парафії, але я не знаю, але у мене є такі думки, плани, що на майбутнє я би хотів, щоб в моїй церкві, де я буду служити, не було зовсім ціни.